Всім привіт! Ви також любите ласощі? Тоді ласкаво просимо в нове кулінарне шоу, де ми готуємо найбільшу їжу у світі. Давайте побажаємо удачі нашим кухарям. Так, вона їм точно знадобиться. Усі готові. Ваше перше завдання буде приготувати бургер. І пам'ятайте, чим більше, тим краще. Прийнято. Це завдання не з легких, але ми впораємось. Для величезного бургера треба взяти молоко та побільше. І каструлю відповідного розміру. Давайте ж приготуємо тісто. Борошно також не шкодуємо. Ось це так, що в тебе з обличчям. Яка умора? Так, добре, продовжимо. Мені час розбивати страусине яйце. Саме велике яйце, що я коли-небудь бачила. Головне не промахнутися повз каструлі. Порядок. Молодець, Мері. Тепер ти допоможеш нам розбити яйця. Окей, банзай! І ще раз. Ей, у чому річ? Чому твоє яйце не розбивається? Не зрозумів. Один момент. От, тепер готова. Дякую за допомогу, Мері. Не знала, що я так умію. Це було круто. Але повторювати вдруге не стану. Ох, я думаю, для такого тіста потрібна ложечка побільше. Зацініть, друзі. Да уж, це навіть не ложечка, а ціле весло. Воно з мене за зріст. І так, ще трохи, і готово. Ось це ми з вами молодці. Тісто вийшло просто неймовірним. Так, таке велике нам усім вистачить. Друзі, посуньтесь, у мене є суперножиці. Ой, хлопці, ви як? Ми живі, але це не точно. Мері, навіщо було різати так стрімко? Пробачте, я не хотіла. Давайте краще займемось приготуванням гігантської котлети для нашого майбутнього шедевра. Думаю, цього фаршу буде достатньо. А тепер настав час зробити з нього котлету. Ось так. Ой! Ой! О! О!
Та що ж таке? Ага. А це що було? Добре, треба зайнятися тістом. Чудово. О, лопата – це те, що мені потрібне. Дякую, Дін. Нам час гарненько підсмажити котлету в маслі, щоб вона стала соковитою та смачною. Який аромат! А я, до речі, вже спік булочки. І від неї також неперевершений аромат. Кенні, ти супер. Ну що ж, хлопці, давайте розпилимо булочку на дві частини. Ось так, молодці. Чудова робота. Приберіть пилу, а я поки що додам зелений салатик. Які свіжі листочки. Ого, молодець, Мері. Ну, яка краса виходить. Тепер ідуть помідорки, потім котлета і ще пару шарів цьому бургеру точно не завадять. Ох, як же здорово! Ми впорались. Друзі, а як же сир? Для смачного чізбургера нам просто необхідно побільше сиру. Ти знаєш, Дін, а це чудова ідея. Зараз я його розплавлю. Ох, як же апетитно, сама б не відмовилась поласувати. Ну а ми поки що прикрасимо бургер хот-догами і картоплею фрі. Так, упевнений, вийде дуже смачно. І так, наш сирний соус вже готовий. Давайте зальємо його в плівку, а потім подивимось, як апетитно він розтікатиметься по бургеру. Отак, у мене вже в самого слина тече. Ого, нічого собі, оце ви постарались. Дякую велике, друзі. Бургер вийшов справді величезним та гарним. Час дізнатися, який же він на смак. І почну я з хот-дога і картоплі фрі. Вони чудові. Ну все, я не можу більше чекати. Хочу скуштувати сам бургер та поскоріше. Ось це так. Це найбільший варіант, що я коли-небудь їла. Зійти з розуму. Це смачно, дуже смачно. Молодці, я ставлю найвищий бал. Всім привіт! Якщо ви теж любите роли, як і я, то завантажуйте гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Тут можна зібрати свій набір ролів, пончиків, печива та багато чого іншого. Посилання в описі. Давайте грати разом.
Ну що, всі готові? Моє наступне завдання – гігантський торт. Вперед, друзі! Так. Чур я візьму коржі. Ох, які важкі. А у мене тут крем. Як ви гадаєте, відра вистачить? Чудово, хлопці. Кенні, викладай бісквіт. Дін займеться крем-чізом, а я простежу, щоб все було гаразд. Отже, черга Кенні, Дін, поспішай. Давай, давай. Молодець. Ага, чудово, хлопці, ви великі молодці. Не шкодуй крему, приятелю. Нехай наш торт вийде не лише величезним, а ще й самим смачним і соковитим. Браво, браво! Ха! А тепер настав час поливати торт солодкою глазур'ю. Отак. Відчуваю, це буде справжній шедевр. Але саме веселе попереду. І це я про декор. Дін, займешся жуйкою. Один момент, тільки встану на ролики. Я погнав. Ну ти й вигадник. Кенні, а ти нам не допоможеш? Із задоволенням, ролик у мене також вже є. Так що я готовий зробити найприкольніший трюк для того, щоб цей торт вийшов найкращим з усіх, що ми коли-небудь готували. Погнали! Йохо! Як же це весело! Айда ми, айда молодці! Думаю, жуйки буде достатньо. Тепер давайте займемось посипанням. Вам яке більше подобається? Рожеве чи блакитне? Мені, звісно, рожеве. Ось так, обережно. Викладаємо. Так, схоже, Мері захопилася і зовсім забула про час. Ну нічого, зараз ми їй швидко допоможемо прикрасити торт цими великими цукерками. Кенні, засипай їх у бластер. Ти готовий, друже? Тоді вперед. Ого! Ось це крутяк! Як це здорово! Завжди мріяв так побавитись.
Ого! Нічого собі! А ми молодці! Справу зроблено! Лайк, бро! Згоден, взаємно. Ой. Хлопці, ви вже все? Тоді я вилізаю. Поки я ховалася під столом, зібрала всі ці солодощі, щоб прикрасити наш торт. Що скажете? Думаю, ці льодяники будуть чудово виглядати на верхівці торта. Точно! А давайте додамо ще побільше шоколаду. Підтримую. Ось так. І мармеладки також зайвими не будуть. Вуаля, смачного. Ух ти! Ну, ви даєте, друзі! Цей торт просто шалений. Ням-ням-ням-ням-ням. Це не перевершено. Ой, друзі, ви також зголодніли і хочете спробувати тортик? Ну, то чого ви чекаєте? Налітайте, звичайно. Його на всіх вистачить. Велике дякую. Хочу спробувати цей льодяник, а я шоколадки. Це божественно. Та не те слово. Дуже прикольно та дуже смачно. Велике вам усім дякую. Салют, друзі! Погнали грати у нашу нову гру. Я просто обожнюю пончики і в першу чергу буду збирати саме їх. А у вас яка улюблена їжа? Завантажуйте multi do Sort у Google Play та Apple Store і приєднуйтесь до мене.